Півтори доби рух на автотрасі Київ-Чоп був повністю заблокований. ем ен есники рятували автівки від снігового полону та розчищали шлях усю ніч. На ранок траса запрацювала, а вже під вечір тут утворився новий затор із вантажівок. Їх пропускають у реверсному режимі, аби звільнити дорогу для інших легкових автомобілів.
Далекобійник Андрій прямував із вантажем до Львова, однак на шляху його заскочила хуртовина. Чоловік згадує, заночував у заторі і через мороз машина вийшла з ладу. Каже, сподівається, керівництво не сваритиме.
Везу, сьогодні мав бути на розгрузці, не встигаю. Але якось воно буде, тому що в новинах показують, люди бачать, то есть, і вони знають, що я стою в пробці, я їхати ніяк не можу.
Аби люди не замерзли у заторі, рятувальники розгорнули намет, де безкоштовно годували та поїли гарячим чаєм усіх заручників негоди. До автомобілістів, які не мали змоги дістатися до намету, їжу та пальне підвозили квадроциклами упродовж доби. Ті ж, хто застряг неподалік населених пунктів, пішли обігріватися до селян.
До ранку дотерпіли, ну, завірюха була сильна, ну що, ну, нічого ми не орієнтувалися, куди нам іти. Дійшли до заправної станції, трохи відігрілися, там нам чаю зробили. І потім вже спустилися вниз у Ясенів до людей.
Варили куриш, чай горячий, обогревали палатки. До трёхсот э, водителей приходило, своих людей кормили. Ну, кто звертався, тому, соответственно, и помогали. Будем здесь, пока с- не будет все хорошо.
Працівники М Н С запевняють, на розчищення траси по всій довжині кинули усю наявну техніку. І кажуть, вже за кілька годин рух вантажівок налагодиться в обох напрямках. Марія Глушко, Євген Радіон, Львівщина, п'ятий канал.